Діти війни. Ви бачили очі дітей у підвалі, коли смерчі свистіли і гради гули, і кулі ворожі, як бджоли, літали, і ревом над вухом ревли літаки. Ви, вбивці московські, на танках ганяли, у двері стріляли і в хату зайшли. А діти в підвалах очима благали: врятуй же нас, Боже, матусю, спаси. Ви чули москвини серця, як стогнали дітей українських в підвалах сирих? А губи мовчазно кришталь підбирали, що річкою лився з джерелиць малих. Змужніли всі діти ще там, у підвалі. Здається, війна додала їм роки. Ми за Україну і нині, й надалі, бо ми патріоти, як наші батьки.